Ми живемо на найпрекраснішій планеті Земля. Вона велика, красива, чудова. Ось так виглядає Земля, якщо на неї подивитися з космосу. Що ж таке космос? Нашу планету з усіх боків оточує безмежний простір, який і називається космос. Космос – це простір, в якому знаходиться наша планета Земля та ще багато зірочок і планет. Сонечко – це величезна яскрава зірка, яка освітлює та зігріває все навкруги. А навколо Сонця своїм шляхом, який називається орбіта, рухаються планети.
Планет в сім'ї сонечка є 8.
Меркурій по першій доріжці іде, по другій Венеру за руку веде, а рідна Земля ось по третій спішить, і Марс по четвертій за ними біжить. За Марсом Юпітер під номером 5, Сатурн і Уран за ними біжать. На восьмій Нептун за всіма поспішає. Найдалі від сонечка Нептун пробігає. Там довга зима і там все замерзає. Космос безмежний, і ніяким транспортом туди не можна дістатися, аж поки науковці не винайшли космічний корабель. Цим науковцем був українець, наш земляк, вчений Сергій Корольов. Завдяки йому в космос змогли побувати люди і відкрити шлях до таємниць Всесвіту. Як же злітає ракета? Давайте проведемо дослід. Візьміть повітряну кульку та надуйте її. Але не зав'язуйте, просто тримайте пальцями. А зараз відпустіть її. Повітря стрімко виривається з кульки, а сама вона стрибає вгору. Коли все повітря вийшло, вона просто падає на землю.
Після того, як Сергій Корольов разом із командою створили космічний транспорт, люди стали літати в космос. Цих людей називають космонавти. Першим українцем, який полетів у космос, став Леонід Каденюк. Він полетів разом з американцями. Під час того польоту на космічному кораблі разом з Леонідом Каденюком був прапор України, герб, а ще весь екіпаж слухав гімн нашої батьківщини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сьогодні день незвичайний. 12 квітня – Всесвітній день космонавтики. В цей день в космос полетіла перша людина. А першим, хто придумав використовувати ракети для польоту в космос, був українець Микола Кибальчич. А сконструював таку космічну ракету теж українець Сергій Корольов. Отже, Україна – це космічна держава. Ми маємо знати, пам'ятати та пишатися людьми, українцями, земляками, завдяки яким зараз відкриваються таємниці Всесвіту. З Днем космонавтики, малята!